Добрий день!
Добрий день, любі діти наші!
Хто до вас прийшов?
Добрий день, дітки!
Знаєте, як звати цього дядю?
Так.
Як?
Миколай.
Так, а другий? Митник. Митник. Зараз він вам щось розкаже.
І Миколай завчасно готувався до перетину. Бачите, він прийшов і перший, кого він зустрів на кордоні, це були митники з прикордонниками. І, користуючись нагодою, ми попросили Святого Миколая, щоб він зайшов першим саме до вас. Тому що ми попередньо проговорили вашими вчителями і вихователями, і нам розказали, що ви були дійсно дуже чемними дітками. Це правда?
Так.
Правда. А хороші дітки завжди отримують подарунок від Святого Миколая.
Дозволили йому саме вашу школу принести.
Це ваші, добрий день, це ваші самі маленькі діти.
Так, перший клас. Ви були чемні?
Да.
Молодці.
Я йшов вітати всіх дітей України, але на кордоні мене зустріли митники і кажуть, що тут, у Березному, вчаться і живуть, напевно, що самі чесні, самі чемні і самі слухняні діти в Україні. Чемні?
Да.
Ну, тоді я вітаю вас зі святом. Отримайте від мене подарунок.